На кафедрі анатомії людини активно працює студентська наукова група під керівництвом досвідченого доцента кафедри Свінцицької Наталії Леонідівни. Наші студенти мають вагомі здобутки, які включаються в тому, що виготовлення наукових праць, які індексуються в науково-метричних базах Scopus, також мають патенти на корисну модель України, нововведення, авторські свідоцтва та диплом першого ступеня, другого ступеня. Це їхні здобутки на всеукраїнських міжнародних конференціях.
А ми, шановні друзі, зараз тихесенько завітаємо на засідання студентської наукової групи. Ми бачимо нашу вельмишановну Наталію Леонідівну Свинцицьку, яка проводить заняття зі здобувачами. Добрий день, пані Наталія.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам взагалі про студентську наукову групу вашої кафедри і що відбувається зараз.
Дуже дякуємо, раді вас вітати у нас на кафедрі. Враховуючи те, що анатомія – це кермо та ключ медицини, на нашій кафедрі приділяється величезна увага організації та функціонуванню студентської наукової групи, пріоритетними завданнями якої є формування клінічного мислення та розвиток здібностей здобувачів вищої медичної освіти. Також слід зазначити, що більшість молодих науковців та викладачів університету свого часу були активними членами студентського наукового товариства нашого навчального закладу. Тому це як сходинка перед практикою, перед клінікою. Наймотивованіші здобувачі вищої освіти сформували актив. Обрали голову Дмитро, зараз ми працюємо Антон, Олександр. І вже під керівництвом досвідчених викладачів кафедри вони можуть проводити власні дослідження, результати яких будуть докладені <clears throat> на науково-практичній конференції з подальшою вже публікацією у фахових виданнях.
Я вам дуже вдячний. Хочу сказати чесно, враховуючи, що я є чоловіком, мені така гендерна нерівність подобається. Але все ж таки, скажіть, будь ласка, чи є дівчата в студентській науковій групі?
Є у нас.
Гарних хлопців я бачив.
Обов'язково є дівчата. Ми також проводимо дуже гарні з ними роботи, цікаві. Зараз просто одна з власних досліджень студентської наукової групи у рамках науково-дослідної роботи кафедри структурно-функціональна, морфофункціональна характеристика черепа.
Ну, я розумію, так, голова студентської наукової групи має певні відмінності в кольорі шапочки, щоб всі знали, хто тут голова. Пане Дмитро, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, в двох словах ваше враження від студентської наукової групи. Ви вже скільки часу тут працюєте? Чи тільки розпочали?
Ні, я є старостою студентської наукової групи вже другий рік на цій кафедрі. Враження доволі позитивні, бо навіть рівняючи з іншими науковими гуртками, наш гурток доволі ґрунтовно працює. Наші студенти мають доволі багато здобутків, окрім призових місць на студентських наукових конференціях, вони також є співавторами публікацій. Публікацій в наукових журналах, в тому числі, які належать до науково-метричної бази Scopus. Студенти навіть мають свої патенти. Навіть якщо говорити про публікації, наприклад, у мене є індекс Хірша 1.
Шановні друзі, я сподіваюся, ви чули цю цифру, що в нас навіть здобувачі освіти вже мають індекс Гірша. Я вам дуже вдячний, пане Дмитро. Шановні колеги, добрий день. Я спостерігав за вашими діями. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувалося?
Відвідавши музей кафедри анатомії людини, нам стало дуже цікаво визначити статеву належність всієї великої колекції черепів нашої кафедри. Тому нами було проведено таке масштабне дослідження, обравши 20 черепів і визначивши в них основні точки, які представлені на наших плакатах. І орієнтуючись на ці точки, ми вимірювали їх і визначали статеву належність того чи іншого черепа.
До речі, я впевнений, що мене почує потім Володимир Григорович, наш колега сказав нашої кафедри, тобто він вже в майбутньому себе і бачить членом кафедри анатомії. Я не можу не радуватись цьому, як наші молоді вчені вже так ґрунтовно зараз можуть розповісти про те, що відбувається. А у колеги я бачу перо в руці, так? Скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь?
Ну, перо ми використовуємо саме для встановлення на певну якусь точку. Потім ми беремо з певної точки і вимірюємо за допомогою електронної стрічки.
Дуже вдячний і звертаюсь до дівчат, здобувачів освіти нашого університету. Шановні колеги, для гендерної рівності ми чекаємо вас в студентській науковій групі кафедри анатомії людини. Я вам щиро вдячний за таку цікаву навіть для мене сьогоднішню розповідь і сподіваюся, що у вас все вийде в житті так, як ви цього хочете. Бо з таким керівником гуртка по-іншому бути не може. А ми йдемо далі.